2 роки тому в цей день майже кожен з нас поставив своє життя на паузу і почав жити в якомусь пеклі, з якого немає виходу. Кожен день, наче день сурка. Ми все ще з вами чекаємо того дня, коли це все закінчиться і коли ми зможемо знову нормально жити. Але, на жаль, ми вже до нормального життя з вами не повернемося після того, що ми з вами пройшли. І не потрібно повертатися. Потрібно жити нове життя в новій країні, з новими правилами, з новими законами. Потрібно будувати нове життя. Не треба чекати, коли це все закінчиться. Бо, як ви бачите, сьогодні рівно 2 роки вже пройшло, а ніхто б не міг подумати, що це все затягнеться. Більше не відкладайте свої бажання, свої цілі, своє життя. Живіть тут і зараз, тому що ми не знаємо, коли це все закінчиться, коли ми зможемо повернутися до свого нормального життя, яке в нас було колись.